Справедливо зазначив, що суддям дійсно не просто не вистачило мужності винести справедливе рішення. Тому справа затягується абсолютно штучно, і всі докази того, що будівництво незаконне, але не можуть судді по справедливості винести рішення. Щось їм, напевно, заважає, чи хтось, якісь впливові люди заважають законному рішенню цього суду. Отже, ми продовжуємо підтримувати громаду, і наші протести не зупиняються.
Друзі, давайте все-таки скажемо наостанок: досить гвалтувати лісовий масив! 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 Дякую, друзі з Василькова, дякую, що прийшли підтримати. До речі, люди прийшли опротестувати незаконні вибори Васильківського міського голови, але цей злочинний суд відхилив їх позов, при тому, що там були страшні фальсифікації. Друзі, що робиться взагалі?
Всім дякую, що прийшли сьогодні. До нових зустрічей.